Чому Господь не поспішає? Очікування того, коли Бог розпочне діяти, це найгірший час у нашому житті. І чимало із нас, християн, розпочинають нарікати та звинувачувати Бога у небажанні допомогти та вислухати. Ми забуваємо, що однією з якостей Бога є Його неквапливість до того, що Він робить для нас. Проте, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше переконуємося, що Його неквапність не така вже й погана річ, і вона для нашого ж добра. Якщо б могли просити про все, то чого ж ми так щиро бажали? Ми мріяли, чи мріяли ми про те, щоб Господь прийшов до нас, як Він прийшов до Мойсея, і просили, щоб Він виконав для нас те, чого ми так прагнемо? Якщо б Господь дозволив нам вибрати одну річ, якою б вона була, що б це було? Бог дав зрозуміти Мойсею, що він до вподоби йому. Тож, коли я справді знайшов ласку в твоїх очах, дай мені взнати твої путі, щоб я пізнав тебе та й знайшов ласку в твоїх очах, то зглянься й на те, що це твої люди. Книга Виходу, тридцять третій стишок, глава тринадцятий стишок. Мойсей – величний лідер в історії людства. Він міг просити про все, що йому було потрібне, наприклад, про помсту над ворогами. Він бажає зовсім іншого. Він прагне знайти Господні шляхи. А чи це його бажання не викриває всіх нас? Чи бажали ми дізнатися про Господні шляхи та йти ними? Таке саме бажання мав не тільки Мойсей. Цього прагнув і апостол Павло, щоб спізнати його і силу його воскресіння, і участь в його муках, уподібнюючись йому у смерті. Послання до Филип'ян, третя глава, десятий стишок. Господь часто говорив з Мойсеєм у наметі зборів. Народ же весь бачивши храмовий стовп.
що стояв при вході в намет, ставав і падав ниць, кожен при вході до свого намету. Господь розмовляв з Мойсеєм віч-навіч, так, як говорить людина з людиною, а потім Мойсей повертався до табору. Виходу тридцять три, десять, одинадцять. Саме тут Мойсей звернувся до Господа зі своїм проханням, щоб дізнатися про його шляхи. Бог сумував через те, що ізраїльський народ не знав його доріг. Я і прогнівався на рід цей, і мовив, вони завжди блудять серцем, вони доріг моїх ніколи не знали. Євреїв три десять. Бог бажає, щоб ми знали його шляхи, проте ми повинні бути до цього готовими. Його шляхи дуже відрізняються від наших. Думки бо мої не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги, слово Господнє. Бо так, як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Пророк Ісая, п'ятдесят п'ята глава, восьмий дев'ятий стишок. Один із його шляхів – це неквапливість. Один день перед Господом, як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Друге Петра три вісім. Час – це його володіння, він нікуди не поспішає. Проте ми поспішаємо, тому для нас Бог видається таким повільним. Просімо Бога показати нам Його шляхи, а не тільки Його вчинки. Почитаймо Його за те, ким Він є, а не тільки за те, що Він робить. Молімося, щоб Він відкрився всім нам і цілому світу. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та стриманістю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Ісус Христос. Перше до Тимотея два, один, п'ять. Свідчення про Божественну літургію.
Це свідчення, каже Господь, яке я бажаю дати цілому світові для більшої слави Божої та для спасіння всіх тих, які бажають відкрити мені свої серця. Воно також адресоване багатьом душам, посвячених Богові, аби вони відновили вогонь своєї любові до Христа, особливо тим з них, котрі мають у своїх руках силу приносити Його у наш світ, щоб Він ставав нашою поживою. Воно також дано тим, котрі вже вживають, вважають Євхаристію рутинною практикою, аби вони пережили заново це захоплення, щоденну зустріч з любов'ю. Це свідчення дане також тому, щоби брати і сестри з цілого світу переживали своїм серцем це величне диво святкування Євхаристії. Саме напередодні свята Благовіщення члени нашої громади приступали до тайни сповіді. Деякі жінки із молитовної групи не змогли прийти, тож вирішили сповідатися наступного дня перед літургією. Коли я прибула цього дня до церкви, дещо спізнившись, архієпископ зі священниками вже виходили із захристії. Пречиста Діва тоді промовила до мене своїм солодким голосом, голосом, котрий усолоджує душу. Сьогоднішній день для тебе – день навчання. Я хочу, щоби ти дуже уважно спостерігала за тим, що побачиш сьогодні. Усе, що побачиш, ти мусиш сповістити цілому людству. Я дуже зворушилася, не знаю чому, однак намагалася бути вельми уважною. Перше, що я зауважила, це хор з дуже гарних голосів, котрий співав, наче був дуже далеко. В деякі хвилини мелодія наближалася, а потім віддалялася, як звук вітру. Єпископ почав службу, і коли дійшов до покаяльного чину, Пречиста Діва Марія промовила до мене: з глибини свого серця проси у Господа прощення своїх гріхів, котрими ти його образила. Так, ти можеш гідно прийняти участь у цьому привілеї, приймати частку в божественній літургії.
Тоді я на секунду подумала, я точно в стані освячуючої ласки, бо сповідалася вчора ввечері. Проте Марія ж відповіла: ти вважаєш, що з минулої ночі не образила Господа? Давай-но я пригадаю тобі кілька речей. Коли ти вийшла з дому і збиралася їхати сюди, дівчина, котра допомагає тобі, підійшла і запитала в тебе щось, а ти через те, що спізнювалася і спішила, не дуже гарно відповіла їй. Це був брак любові з твого боку, а ти кажеш, що не образила Бога. Дорогою сюди твою проїзну смугу перетнув автобус, котрий ледь не вдарив тебе. Ти ж висловилася дуже нерозумно про того нещасного чоловіка, замість того, щоб проказувати молитви та готуватися до літургії. Тобі забракло любові, і ти втратила свій мир і терпеливість. І тепер ти кажеш, що не образила Господа. Ти прибула в останній момент, коли служба Божа уже зачалася, і ти збираєшся приймати в ній участь без попередньої підготовки. Я відповіла: добре, матінко моя, більше нічого не кажи мені. Тобі не треба нагадувати мені про інші речі, бо тоді я помру з жалю і сорому. Чому ви приходите в останню хвилину? Вам слід було прийти швидше, аби мати можливість помолитися і попросити Господа, щоби зіслав Святого Духа, який дав би вам дух миру та очистив вас від духа світу, ваших турбот і проблем, щоб так ви змогли пережити цю таємничу хвилину. Однак ви приходите, коли служба вже майже починається, і приймаєте в ній участь, наче у звичайній події, без жодної духовної підготовки. Чому? Це ж найбільше таїнство. Ви переживаєте момент, коли Всевишній Бог дає свій найбільший дар, а самі не знаєте, як прийняти його. Це було достатньо. У мене було надзвичайно багато причин, щоби попросити прощення у Бога. І не тільки за образи цього дня, але також за всі ті рази, коли я, як і багато людей, чекала, поки священник закінчить проповідь, і лиш тоді заходила до церкви. Також я просила прощення за ті рази, коли не розуміла або відмовлялася розуміти, що означає брати участь у літургії, а також за ті випадки, коли моя душа, можливо, мала ще більші провини, та я все ж наважувалася приймати участь у літургії. Це було свято, чи співали слава вишніх Богу. Пречиста Діва сказала мені: прославляй і благословляй з усією любов'ю Пресвяту Тройцю, дякуючи за те, що ти є одним з її творінь. Ця пісня була зовсім іншою. Раптом я уявила себе десь далеко, в місці повному світла, перед величним престолом Божим. Я продовжувала дякувати йому з великою любов'ю, повторюючи: задля безмежної Твоєї слави ми благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, Господи Боже наш, Небесний Царю Боже, Отче Всемогутній. Я пригадала собі батьківське обличчя Отця, повне доброти. Господи Ісусе Христе, єдиний Сину Отця, Агнче Божий, Ти береш на себе гріхи світу. Тоді переді мною постав Ісус обличчям, повним ніжності та милосердя. Бо Ти єдин святий, Ти єдиний Господь, Ти Всевишній Ісусе Христе з Духом Святим, Бог прекрасної любові, той, хто в цю хвилину зробив так, щоб я ціла тремтіла. Тоді я попросила: Господи, забери від мене усіх лихих духів, моє серце належить Тобі. Господи мій, зішли на мені свій мир, щоби я отримала найкращі дари Євхаристії і щоб своїм життям давала щонайкращі плоди. Святий Душе Божий, переміни мене і впровадь зсередини. Боже, дай мені ті дари, котрі я потребую, аби краще служити Тобі.
Дивується дехто, що сини Зеведеєві Ясно висловили прохання своє перед тим, хто знає всі скритності серця. Він дозволив їм виректи прохання своє, <clears throat> щоби навчити всіх, хто просить в молитвах своїх не переступати міри, але приміряти прохання свої з мірою свого убожества. Юність одне має на увазі, а саме, що Бог за всемогутністю своєю все може зробити, але не знає, що у всьому діє Бог премудро, і хоч все для нього є можливим, однак творить лише те, чому слід статися. Нерозумно просили учні, і всевідуючий сказав їм: не знаєте, про що просите. Матея двадцять, двадцять два. Він засмутив їх, бажаючи показати, що й будь-яке нерозумне прохання завдає прикрість тому, хто просить. Такий плід збирає душа, тому що просила нерозумно. Перед тим, ніж учні висловили прохання своє, Господь підбадьорив їх спочатку словами, які збудили в них радість, бажаючи показати, що двері його відкриті тим, хто просить його право. А як тільки оповістили вони прохання своє, засмутив їх, бажаючи показати, що двері його зачинені для тих, хто просить лукаво. Якщо б Господь наш через своє предвідання відкинув молитву їх перед тим, як виречена була устами їхніми, то можна би було подумати, що зачиняє він двері свої молитвам нашим. Але тепер стало зрозуміло, що самі ті, хто молиться, загороджують собі двері, якщо просять не так, як треба. Не так, як треба молиться той, хто в одній справі поєднує і викликає безліч інших справ. Загине справа його, як і справа синів Зеведеєвих. Нехай не станеться із нами того, щоб загинула справа наша. Хоч би хто й хотів, не в стані буде вирахувати всі ті зачіпки, які придумують і створюють люди. Вони йдуть на все вище і вище, і в прагненні своєму переступають будь-яку міру, залишивши правильну дорогу. І якщо б хтось зміг зобразити це, то міг би він і море виміряти жменею. Мудрий лікар бачить, що отрута зарозумілості починає розливатися в синах Зеведеєвих і поспішає зупинити її дію, щоб не поширилася вона на ціле тіло, тобто на всіх дванадцять учнів його, щоб і вони також не наважилися на будь-які прохання. Лікар зупиняє причину хвороби, перегороджує шкідливе джерело.
І ти, маючи намір, перед тим, як вдатися до подателя, розглянь прохання своє, чи чисте воно, уважно уникни в причину, яка спонукає до прохання. Якщо спонукання, за яким просимо, тягне за собою шкоду, то той, хто вилікував синів Зеведеєвих, нехай перегородить джерела наших прохань. Кожен, хто просить, повинен уподібнюватися подателеві. Він може дати нам все, але не дає того, що є погубним. Він завжди може простити гріхи, але не прощає іноді по правді своїй. Він завжди може відмовити в милості, але не допускає цього іноді доброта його. Страх і любов стоять на сторожі вуст цього джерела слів. Страх зупиняє слова соромицькі, любов виводить слова достотечні. Уста могли б не вимовити доброго слова, але цього не допустить любов. Могли б проголосити лукаве слово, але цього не допустить страх правди. Уста, з яких виходить і добре, і лукаве, неприборканий кінь, тому потрібна для них вузда, інакше прагнення їх потягне в прірву, тому що шлях їхній серед прірв. Тільки при ретельній обачності можуть вони навіть і вдень здійснювати шлях свій без спотикань і падінь. Усі прохання наші сходять до єдиного Бога. Єдиний слух невидимої величі схиляється до прохань наших і розрізняє їх. Якщо просимо корисного, приймає прохання, якщо шкідливого, відхиляє. Уста можуть просити всього, але Бог сповняє тільки те, що корисне. На прикладі дитини. Дитина приходить до батька чи матері і просить, можна те чи можна те, я хочу те або я хочу те. І якщо воно щось корисне, батьки дозволять. Але як вони знають, що це може зашкодити дитині, вони ніколи не дозволять, якщо це справді люблячі батьки. Усі прохання, принесені божеству вірою, приймаються ним з рук її. Обітниці й дари, принесені руками її, бажані Богові. Божественна велич бажає одержати плоди з рук віри, тому що віра очищає серце того, хто просить від неподобства, сумнівів розуму. Прохання уст, якщо корінь їх твердо посаджений в серці, збираються в Боже точило. Якщо ж Бог не спішить виконати їх, не треба бідкатися нам, як і виноградар не ремствує, але чекає, поки дозріє у винограднику його плід, що дає життя свого часу.
Благий податель дивиться і на прохання, і на час. Як плід зірваний передчасно, шкідливий, так і дар, невчасно даний, завдає шкоду, а згодом він же є корисний. Якщо прохання не своєчасне, то податель зволікає виконати його. Податель премудрий. Він дивиться на прохання і на час, і якщо бачить, що прохання марне, але буде корисним, то дотримує виконання його до іншого часу. Хоча й сумно тому, хто просить, що не сповнилося прохання його в той же час, але податель свого часу втішить його користю. Господь для нас теж, що й для мати, для дитини, яка кормить її молоком. Вона до визначеного часу притримує свою допомогу, знає, коли позба... подати дитині молока, а коли не давати її, чи коли нагодувати хлібом, і відповідно до її віку пропонує їй свою допомогу. Правда, для всіх прохань теж, що на морі пристань. Справедливе прохання вона приймає, а несправедливому не дає в собі місця. Якщо б сповнювалися всі прохання, то стало б ще пагубне безладдя, тому що ті, які просять, стали б своїми проханнями шкодити один одному. Хвала тому, хто чує все. А хіба не молиться, покарай його, зроби те, Господи. А ми не усвідомлюємо, що теж хтось може і молиться, щоб і нас Бог покарав. Його правда горнило для всіх прохань. Приймає вона прохання правдиве, тому що в ньому приховане життя для тих, хто просить. Засуджує прохання неправдиве, тому що в ньому ховається смерть для того, хто просить. Незнанням прикрашується будь-яке прохання в устах, але від всевідаючий досліджує його слухом своїм. Омана в устах Симона відображала прекрасним сказане ним слово: «Це хай не станеться з тобою». Про Петра. Петро не розумів, що слово його неправдиве, але як тільки увійшло воно в слух Господа, як вгорнило, зараз же викрилося, що воно неприємне Господеві. Тому прохання, дорогі мої ваші, віддамо волі правдивого і милосердного. Він правдою своєю спокушає і відхиляє прохання для нас шкідливі, і за милосердям своїм виконує прохання корисні. Подякуймо ж благому за те, що він дає, і поклонімося правосудному за те, що за те, в чому відмовляє. Він такий податель, в якого скарбниця рясне джерело благ, і який ніколи не відмовляє в дарах. Якщо ж і відмовляє іноді до часу, відмовляє для того, щоб дар став дорогоцінним для тих, кому дається, і щоб той, хто його приймає, був стриманішим в молитві. Якщо б дар подавався негайно, то припинилася би молитва. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, уділю благословення, напишіть імена, а також задавайте свої запитання, коментуйте і про лайки, подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!